Биток з Америки. Ви, мабуть, теж чули цю фразу, і виглядає вона або навіть звучить дуже якось неприємно. Биток — це щось розбите, але подивіться, в якому стані цей Jeep Compass двадцять четвертого року. Або, наприклад, ось цей Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року. Із пошкоджень лише права дверцята та дві подушки, які були замінені на нові. Або цей Jeep Compass, який вже катається Дніпропетровською областю. Або цей Ford Escape, який зараз ще стоїть на відновленні. Це і всі пошкодження, що ми маємо. А цей Nissan теж вже чудово наматує кілометри та кіловати по харківським дорогам. А ось це офіційний автомобіль, друзі. Lexus. Дивіться, як воно виглядало. Відрізали половину машини, приварюють нову, і ось так воно виглядає в процесі ремонту. Взагалі не дуже цікаво. Але ж ця машина не має американської історії, немає Карфаксу, немає де перевірити, в якому стані вона була. Так, можливо, авторія вам покаже, що був якесь Д Т П, але яке саме? І саме ця машина після відновлення буде продаватись як машина ж з офіційного ринку і з маленьким підкрасом по правому борту. Але взагалі це вже дві третини інша машина, відрізана із трьох частин зварена. Тож, друзі, ретельно перевіряйте автомобілі і купуйте перевірені варіанти за допомогою компанії car four soul.